Шепетівка вперше масово відзначала День героїв. Про це подбали місцеві свободівці та народний депутат Ігор Сабій.
Держава вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.
У ці дні український народ згадує всіх героїв України. І, починаючи від княжих часів, козаччини, гайдамаків, січових стрільців, воїнів УНР, діячів Української повстанської армії, організації українських націоналістів, дисидентів, всіх тих, хто віддав найцінніше, що має людина – життя за волю України.
Біля церкви святого Володимира урочистий молебень. За полеглих героїв молилися містяни з дітьми та ветерани УПА. Згадали запеклі бої з сталіністами під Гурбами і на Шепетівському залізничному вузлі.
Солодше нам у бою умирати, як жити у путах, мов німі раби.
Шепетівські свободівці багато років проводять серйозну пошукову роботу.
Ми виїжджали на ті місця, які для нас є святими, тобто там, де загинули українські повстанці, які теж воювали в цих краях. Ну, от ми восени встановлювали і відкривали пам'ятник в Городнівці, велику споруду за 35 кілометрів від Шепетівки, це в сторону Новоград-Волинська. Тобто ми виїжджали таким чином на такі акції. А таке святкування, дійсно, щоб воно було святкування духовне для душі, фактично в Шепетівці ми проводимо вперше так широко. Ну, ідея такого свята у нас зародилась, в принципі, коли ми теж з представниками гуртів, які сьогодні є представлені з Києва.
Справді, у першому шепетівському марші до Дня героїв взяли участь відомі київські музиканти Валерій Гладунець, Сергій Василюк, Тарас Компаніченко. Вони відклали все і дісталися сюди електричками.
День героїв такому загальному, масштабному, власне, завдяки свободі, завдяки патріотичним, власне, організаціям, громадським організаціям, націоналістичним організаціям і партіям, він набирає розмаху. І люди бачать, що це правда. Тобто тільки правдою можна переконати. Це історія правдива своєї коріння, це свої пісні, танці, культура.
Гості відчувають у Шепетівці дух українського вояцтва, упівців січових стрільців.
У січових стрільців, скажімо, була створена ціла так звана пресова квартира або пресова служба. І в неї входили от видатні українські поети, українські, в тому числі композитори, от Богдан Лепкий, Левко Лепкий, Роман Купчинський, Михайло Гайворонський, розумієте, це там Василь Бобинський, Юрко Шкрумеляк. Це люди, крім того, що створювали от хороші тексти поетичні, вони ще й створювали пісні для підняття духу. Бо пісня, і коли людина от співає гуртом ще й до того, от бойову пісню, оце видихання, спільне видихання і вдихання однодушних слів, які піднімають твій бойовий дух, які піднімають віру в твою і перемогу, і в ту справу, за яку ти відстоїш.
Зараз також є місце для подвигу. Не боятися, виходити і відстоювати голосно свої права, йти від хати до хати, від українця до українця, знімати людям, українцям ту полуду, яку їм на очі зараз натягує телевізор, який є в руках олігархів, газети, які є в руках олігархів, радіо, інтернет, тому що фактично ми живемо в інформаційному полоні.
День героїв досі не визнаний офіційним святом. Дарма, воно вже народне, кажуть свободівці, з кулішем, узваром та масовими гуляннями.
Коли грає пісня, і ти розумієш смисл, вона грає на чисто українській мові, ти розумієш те, що відбувається, і воно тебе зачіплює. Тобі хочеться йти до боротьби, тобі хочеться кричати, тобі хочеться щось робити для своєї держави, для своєї країни, для свого народу.
В першу чергу це, звичайно, патріотизм, так як зараз дуже мало молоді, яка дійсно живе своєю країною.
Дуже піднято такий настрій в мене для цього, для цієї пісні, для того, що ми зібралися тут, що є Україна ще жива.
Рубає мечем голови з плечей, а решту топить водою. Рубає мечем голови з плечей, а решту топить водою.
Ми зараз маємо зробити все, щоб кожного українця збудити для боротьби проти комуно-донецьких фашистських загарбників, які зараз опанували Україну, які зараз її далі знищують.
Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліт бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий.